Чоловік дружині. Люба, подивися, який день прекрасний. На що це ти натякаєш? Ну ти ж сама сказала, що підеш від мене в один прекрасний день. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Антон демобілізувався, і його дружина зустрічає біля воріт частини. Вони бурхливо радіють і, щоб не гаяти часу, неподалік знімають номер у готелі і надолужують згаяне. Заснули під ранок. Раптом коридором, голосно тупаючи ногами, якийсь п'яний постоялець повертається у свій номер. Антон схоплюється з переляку, каже: «Вставай, твій чоловік прийшов!» Вона крізь сон бурмоче: «Не бійся, він ще в армії». Німець, француз і росіянин збираються на роботу. Німець прокинувся, переліз через дружину, зробив зарядку, підійшов до холодильника, випив два яйця і пішов на роботу. Француз прокинувся, заліз на дружину, зробив зарядку, підійшов до холодильника, випив два яйця і пішов на роботу. Росіянин прокинувся, переліз через те місце, де має бути дружина, підійшов до того місця, де має стояти холодильник, випив, почухав два фаберже і пішов на роботу. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловіки сидять випивають, хильнули чергову чарку, закушують котлетками. Один ображено. Бачите, який ви куме, собі взяли більшу котлету, а мені лишили меншу. Ну, а ви як би зробили? Та, думаю, взяв би меншу. Ну, то що ви тоді хочете? Я ж вам меншу і залишив.